Ось така ситуація. Побігли трейл. Група розділилась на коротшу і довшу. Побігу довший. І варто було тільки зупинити, зашнурувати шнурки. Прям ніколи такого не буває. От. Як група вперла вперед, я вирішив трохи познімати, як набігає задня група на гірку. І виявилось, що передня група так ускакала, що довелося залишатися із задньою. Аж ось добігли ми до місця, де і задня міняє курс. Задня якесь негарне слово. Коротше. І залишився я один. Я один і мій джі пі ес-трекер. Чи добіжу я з ним, чи ні. Так, ну що, ніби зорієнтувався. В якийсь момент вже навіть здалося, що я заблукав. Але ось вибіг на таку прямо доріжку, яка точно не дасть збрехати, в якому напрямку бігти. Здавалось би, ліса така гарна бруківка. Коротше, біжу далі. Колись, пам'ятаю, дуже давно в дитинстві пішов я на риболовлю і звалився із понтону у воду. Плавати я ще не вмів, але батько колись сказав, захочеш жити, попливеш. Так я, власне, і навчився плавати. Тому сьогодні є дуже велика вірогідність, що навчусь ще й орієнтуватись в лісі. Принаймні по джі пі ес-годиннику. Біжиш ось так десь, нічого не знайоме, нічого не впізнаєш, намагаєшся тільки зорієнтуватись на дорозі, і якось взагалі всі інші думки витісняються. Але як би не було добре, що це не справжній ліс, ну принаймні в моєму розумінні такий прилісок в передмісті, бо інакше було б дещо веселіше. Не все так погано, щойно зустрів групу, з якою нещодавно попрощався, та що біжить коротшу дистанцію. Тож є велика ймовірність, що я правильно біжу по своєму треку. Продовжую. Знову тупанув, поворот не туди, скоригувався.
Мені здається, що поки я прибіжу, там уже насправді всі відбігають і коротшу, і довшу роз'їдуться. Загалом це не є проблемою, але я привіз сюди ще одну людину, і він, скоріше за все, буде чекати, тому треба поквапитися. Коли ліс не такий густий, то має не такий вже і зловісний вигляд, ніби і не заблукав, ніби і не сам. Але насправді поточну доріжку я вже впізнав, вже якось бігали нею. Тому просто продовжую довіряти пам'яті і годиннику. Є дві гарні новини. Перша — це те, що відстань, яку залишилось пробігти, неуклінно зменшується. А по-друге, я періодично бачу людей. Продовжую жорстко тупити, вже вкотре повертаю не туди. Доводиться зупинятись, орієнтуватись. Зараз ніби знову натрапив на правильний трек. На годиннику лишилось два з половиною кілометри, трохи менше, менше два і чотири. Тому сподіваюся, що скоро вже всіх побачу. Ось останній кілометр. Трагедії сьогодні не буде. Добираюсь вже місце призначення. Дякую всім, хто слідкував.